Hey, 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 holly, holly, ho, holly, holly, hey. Hey, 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 holly, holly, ho, holly, holly, hey. Hey, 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 holly, holly, ho, holly, holly, hey. Hey, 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 holly, holly, ho, holly, holly, yeah!
Привіт! Отже, п'ятниця, час програми «Мандрівник». Сьогодні кличу тебе за край географії в Міловський район. Нам обіцяли, що буде дуже цікаво, тож поїхали з нами. Як бачиш, місця вистачить усім. Мабуть, хочеш запитати, чому так далеко? Адже їхати до Мілового більше 2 годин. Справа от в чому. Дуже мені хотілося дізнатись, як живуть українці в кілометрі від російського кордону. Тож встаємо рано вранці, стрибаємо в автобус та їдемо підкорювати прикордонні території. Перше, на що ми звернули увагу, переїхавши кордон Міловського району, це старовинна будівля стрілецького кінного заводу. За розповідями одного з коневодів, збудували її наприкінці 19 століття. З того часу жодного разу не реставрували. Як бачиш, будівля добре зберіглася. Але їдемо далі. Першим пунктом призначення в нашій мандрівці стоїть село Великоцьк.
У селі розповідають, що цей населений пункт заснували у другій половині 17 століття за часів національно-визвольної війни під керівництвом Богдана Хмельницького. За легендою, один з вербувальних загонів відрядили у цьому напрямі. Під час повернення недалеко від цих місць зав'язався бій, в якому загинув козак Дорош Великоцький. Один з побратимів поховав його на території нинішнього села та залишився жити біля поховання. Згодом біля могили виріс населений пункт.
Одразу скажу, що історичних підтверджень чи спростувань цих відомостей в мене нема. Це просто місцева легенда, але погодься, дуже красива. На жаль, могилу самого Дороша Великоцького нам не показали. За твердженням місцевих, відомостей про неї не зберіглося. Зате нас запевнили в тому, що більше половини жителів села носять прізвище Великоцький. В якості місцевої пам'ятки нам запропонували цілюще джерело. На початку 60-х років минулого століття тут шукали вугілля. Чорного золота не знайшли, зате з пробуреної свердловини забило сіроводне джерело. З того часу цією цілющою водою користується усе село. Колись Великоцьке джерело допомогло й нинішньому сільському голові Геннадію Прищепі.
Ще після навчання в інституті я особисто мав таке захворювання, як язву. В принципі, вода з цього джерела мені допомогла на сьогоднішній день, коли я ще раз повернувся у лікарів, то на сьогоднішній день язви немає. Ніяких лікарських засобів не було, не застосовувалось. Мені старі люди дали пораду користуватися цією водою. На сьогоднішній день, крім цієї води, більш ніякої я не п'ю.
Показавши джерело, нам вирішили довести, що Великоцьк – село співоче. В якості аргументу на користь цього твердження в приміщенні місцевої школи нам влаштували зустріч з артистами місцевого самодіяльного ансамблю «Червона калина».
Без музичного супроводу червоної калини не обходиться жодне великодське свято. За 7 років свого існування ансамбль став справжнім брендом села. Наприкінці нашої розмови співаки з калини так розійшлися, що влаштували акапельний виступ в шкільному коридорі. Співами мистецька тема не обмежується. Близько місяця тому в Міловському музеї відкрилася виставка місцевого художника. Нам дуже радили її відвідати.
Олександр Гарбузов, художник з Міловського району, значну частину життя провів в Забайкаллі, брав участь в будівництві Байкало-Амурської магістралі. Сибірські краєвиди та міфологія місцевих народів знайшли відображення в його творчості. Працює на фототканині.
Оказывается, существует такая вещь, как фототкань. Я с этим тоже никогда не сталкивалась. Ну и вот однажды, в момент, когда, видимо, шли какие-то перестроечные явления, ему просто предложили, расформировая какое-то предприятие, предложили: а вам, Александр Иванович, не нужна фототкань? Он взял и приобрел эту фототкань. И после этого начал разрабатывать. Но, насколько я понимаю, эта работа выполняется как на фотобумаге. А потом, то есть выполняет он ее, видимо, в небольшом размере, потом переносит, как проявляет, закрепляет, переносит на фототкань и выполняет в том, в общем, в тех размерах, которые есть. Как рассказывал Александр Иванович, говорит, у меня существуют большие такие корыта я сделал для этого. В одно корыто наливаю 20 с лишним или больше литров проявителя, в другое корыто наливаю закрепителя, и вот это беру эту ткань, и вот таким образом он уже... Ну а заранее, видимо, он негатив он готовит самостоятельно.
На жаль, в день нашого приїзду самого майстра на місці не було, поїхав десь у справах, тож з його роботами ми знайомилися самостійно. Місцева цікавинка. Міловський музей знаходиться в безпосередній близькості до державного кордону. Стоячи на порозі місцевого сховища артефактів, можна розібрати назву Чорткове. Це російське місто, з яким межує Мілове. Але подорож до північних сусідів заплануємо на майбутнє, а поки продовжимо досліджувати життя в прикордонному районі. Тим більше, що нас чекають в місцевому кінному театрі.
Козачий кінний театр створено у 2003 році на базі стрілецького кінного заводу. Метою новоутворення було відродження та збереження традицій української національної культури. Театр активно виступає. За 9 місяців тільки цього року творчим колективом показано 32 театралізовані вистави у багатьох регіонах області та далеко за її межами. Цього року кінний театр з Мілового взяв участь у 6 культурно-масових заходах, зокрема в 2 міжнародних фестивалях козачої культури. У 2006-му представляли На міжнародному форумі у Словаччині.
Нас зустрічала директор кінного театру Людмила Кучугура. Гостинна господиня розпочала екскурсію своїми володіннями із показу місцевого зоокуточка.
В первом вольере у нас бельчонок, вот, который у нас появился в этом году, недавно. Дети и все гости могут покормить его. Очень он такой ручной. Вот такого плана. Дальше в вольере у нас цесарки, декоративные куры. В этом вольере у нас тоже вот разновидность декоративных кур, фазаны и павлины. И много очень сортов, пород голубей.
Цю капличку збудували місцеві козаки за сумісництвом артисти кінного театру. Це перша культова споруда, зведена на території району за 60 років. Дивимось та йдемо далі. Без чого важко уявити кінний театр? Звісно, що без коней. Тож йдемо дивитися місцеві стайні.
За каждым артистом у нас закреплена лошадь. То есть есть индивидуальные трюки, на которые другой не может сделать. Вот у нас лошадь леопард. На ней, например, очень много, практически все трюки делает только одна наездница. У нас есть Надежда. Девушка, ей 40 лет, вообще очень заинтересована, очень нравится.
А ось цього звіра ми ніяк не очікували зустріти в Міловому. Дивись уважно, корабель пустелі в кінному театрі.
Вот у нас в театре еще есть такой верблюд Зухра. Она женского пола. У нас она с 9 лет, сейчас ей уже 14. Ну, в принципе, верблюды живут до 40 лет. С такого времени они могут только иметь потомство. Но с потомством у нас проблема, потому что нету верблюда. Обзвонили все цирки Шапито, и нигде <laughs> нету. То есть вот такого Ну, в принципе, если найдется, то будет потомство.
Можно сказать, невеста на выданье.
На выданье, да, только нету с парой сложности. Она ездит на выездные выступления с нами, как изюминка нашего театра. Если лошади еще кто-то где-то видел, то для такого это, конечно, редкость. Когда приезжают лошади и первая из коневоза выходит Зухра, это, конечно, очень <laughs> интересно.
Зухра, як справжня прима, позувала нашому оператору. Навіть трохи потанцювала. Тільки от зйомки довелося перервати, коли в театральної зірки розпочалася обідня перерва.
Да. Правильно, неправильно дал.
Это была дереза.
Много. Ну, ничего, переживем. Ну да, она сейчас к мясу
Котик не живет.
Після такої прогулянки апетит прокинувся прямо-таки звірячий. Дуже захотілося познайомитися із козачою кухнею. Жодних проблем, сказали нам, будемо готувати солянку. А хіба її можна назвати козачою стравою? Запитав я в кухара Віри Сандуляк. А чом би й ні, відповіла вона. М'ясо й овочі в них були, і поїсти вони любили. Хіба що лимон та маслини – новація нашого часу. А так солянка цілком могла б бути козачою стравою.
Солянка класична: 300-400 грамів м'яса з кісткою для бульйону, 100 грамів шинки, 2 сосиски або вареної ковбаси, 100 грамів ковбаси копченої, 2 великих цибулини, 1 морквина, 4 солоних огірка, томат чи томатна паста, лимон, оливки та сметана.
Як ти напевно здогадався, розпочинаємо з бульйону. Він має бути наваристим та прозорим. Поки кипить бульйон, дрібненько ріжемо шинку, сосиски, ковбасу та інші м'ясні складові. Звісно, можна купити в супермаркеті готовий набор для солянок. Та, як на мене, це не так цікаво.
Высыпаем мясо, нарезанное на кусочки, которое варилось уже в этом бульоне. Бульон перед этим мы процедили, естественно. У нас бульон светлый. И сюда же добавляем нарезанные уже копчености. Так, и пока это варится в течение где-то минут 10-15, проваривается все, потому что оно уже все прошло термическую обработку. Перед этим мы будем делать зажарку.
Поки воно кипить, беремося за приготування зажарки. Я взявся різати цибулину. Тим часом Віра Васильівна терла морквину та дрібненько нарізала огірки. Пошматовані овочі смажимо в рослинній олії.
Так, припустим немножко это с томатной пастой, лучок и морковь. Так, можно подвинуть ближе на огонь побольше. Так. И теперь надо, чтобы огурчики здесь в этой зажарочке припустить их очень немножко. Солянка, она идет густая сама по себе. Так, ну сейчас пусть припустится, протушится чуть-чуть. Зажарка наша готова. Сейчас мы ее перелаживаем в соляночку.
Так. Теперь помешаем. Минут 5 должна она покипеть. Ну, мы должны, по идее, так положить лавровый лист и специи, посолить, поперчить. Но мы не будем этого делать, потому что у нас копчености уже имеют приправы все и на соль. В общем, солить не нужно уже, достаточно всех специй.
Приготувати солянку – то ще пів справи. Треба ще вміти її подати. Трохи сметани, маслинку та шматочок лимона. Наша солянка готова.
До речі, чи знав ти, що численні вчені й донині сперечаються, звідки пішла назва цієї страви? Деякі філологи пропонують називати її селянкою. Зокрема, автор тлумачного словника, наш земляк Володимир Даль, цитуючи славетного луганчанина, селянка – це горяча похльобка з м'ясом, капустою, луком та огірками. Інші вчені дотримуються версії, що солянками називали м'ясні супи із солоними огірками. Вони входили до групи похмільних страв. На відміну від розсольників, в них не було крупи, а в окрему групу їм допомогла виділитись наявність томатів.
Після ситного обіду ми знайомилися із творчістю театру. Пізня осінь та холодна погода не сезон для виступів, але для нас зробили виняток. Погодилися показати кілька фрагментів з 50-хвилинної програми. Скажу одне, це по-справжньому вражає, будь-які слова тут зайві. Просто дивись. Подивився я на цю феєрію і віриш, дуже захотілося зробити як герой мого улюбленого фільму «Пропала грамота». Стрибнути на коня, взяти з собою вірного побратима та поїхати в Петербург до цариці. Та, на жаль, їздити верхи я не вмію. Може, згодом навчусь.
Hey, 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 holly, holly, ho, holly, holly, hey. Hey, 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 holly, holly, ho, holly, holly, hey.
Hey, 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 holly, holly, ho, holly, holly, hey. Hey, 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 holly, holly, ho, holly, holly, yeah. Hey, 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 holly, holly, ho, holly, holly, hey. Hey, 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 holly, holly, ho, holly, holly, hey. Hey, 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 holly, holly, ho, holly, holly, hey. Hey, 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 holly, holly, ho, holly, holly, yeah.